Друзі, всім привіт! Продовжуємо тему гідромагістралі і всяких девайсів для морських і прісних акваріумів. Сьогодні у нас ось такі е, два е, поплавки, які використовуються для подачі осмосу е, в систему автодоливу або безпосередньо в сам акваріум. І що слугує собою, як так би мовити, вже повноцінну систему автодоливу. Вони бувають різного розміру, різних тут діаметрів бувають. Давайте розглянемо трошки детальніше. В даному випадку у нас ось такий поплавок. Він кріп... Вони мають ще різні кріплення, продаються з різними кріпленнями, оскільки я маю свої виготовлені кріплення, бо тому що ми використовуємо там скло там, товщини, наприклад, п'ятнадцять міліметрів, дев'ятнадцять міліметрів. І відповідно такі е, стандартні кріплення, які продаються, не завжди підходять для наших потреб. Е, так, приступимо до демонстрації часткової. Ось, наприклад, кріпимо ми е, поплавок відповідним кріпленням до акваріума. Е, залишаємо, підключаємо сюди трубку осмосу, залишаємо поплавок, всю систему без нагляду, днем займаємося своїми справами. Вода в акваріумі набирається, набирається, набирається і перекриває поплавок в певний момент подачу води. Такі поплавки можна використовувати як в заміну дорогим системам автодоливу, хоча в тих системах є багато плюсів, бо вони мають, деякі системи мають оптичні датчики, деякі по два мають оптичних датчики, тому вони можуть зупинити подачу води в будь-яких там технічних неполадках, наприклад, не спрацьовує один, спрацьовує другий датчик. Ось. Але якщо, в принципі, доглядати за цією системою, дивитися, чи сюди нічого не попало, оцей, щоб був вільний хід самого поплавка, в сам отвір нічого не попало, кудою проходить вода, то в принципі така система може бути самодостатньою, особливо для акваріумів невеликого розміру, наприклад, там, де ззаді знаходиться <clears throat> самп внутрішньо в акваріумі, можна ставити такі поплавки, і вони будуть виконувати функцію автодоливу практично без проблем. Ну, або на перших е, моментах при тому, як запустили акваріум, не все обладнання можете ще собі купити. Е, така система має право на життя і буде виконувати ту ж саму функцію е, до автодоливу, так би мовити, е, при випаровуванні води. Ось таке сьогодні було відео. Сподіваюся, воно для вас було корисне. Переглядайте попереднє відео, підписуйтеся, ставте запитання, якщо є у вас, коментуйте. Будемо знімати ще різні відео на дану тематику. Всього вам доброго!